Добрий ранок. Ми прокинулись на завозік і зараз будемо рухатись в його сторону. Така банда тут. Один екземпляр і другий. Час п'ять двадцять три. Пуньк, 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 пуньк.
Добрий.
А.
В сенсі. Хуйово.
Redmi десять, Xiaomi.
Це мій.
Ростик, забери.
Мій, мій. Дякую. О. Та, Андрюш?
Угу.
Шляпа?
Угу.
А де другий?
Типа мене забрав.
М. Дай йому в лоба.
Йому жопу.
До останнього бийся, не здавайся.
Ходити буду з такою подошвою.
Ну да.
Що, нормально?
Нет, конечно. Но все равно не здавайся.
Ладно, нахуй. Падлюка. Це продавати, продавати. На, даруй.
Дарую.
Кого? Ко? Яку? Артерію?
В кого?
Там є бутанчик він купив.
Ну, суки. Ого.
Ого, ну це жорстко бутанчик.
Коли то встиг її?
А папірі?
Колись то встиг.
Волком. Я хуй.
Хм. Це мінус?
Да. Що собі? Диви, яка куртка.
Асікс. Асікс. триста?
Ми ділимо прибуток на.
Ми куримо у лісі.
Називай нас ем сі Мел. Я хуй бабуїн.
Ох, бля.
Блядь, аккуратніше, Ростик.
Вибачаюсь.
Я подумав, що це Лоро Піано.
Ого, ти.
Загнув, да?
Щось трошки є.
Бля. О, ось дев'яностих років.
Який? Що за? На Adidas?
Адідас? Та ти що? Це педалі.
А, да?
Диви.
Ніхуя ти набрав.
Ну.
Який?
сорок другий.
Бля.
Твой.
На мене.
Ні. Так, то що розсоедини, щоб я скидав одразу.
Ти клоун. Щас пиздитись буду.
Ба, понял? А, ні, не пасхалка.
М, блядь.
Думав пасхалочка.
<laughs> Пасхалочка, пасхалочка. Запускаємо вертольот. Богданчику точно не треба. Ой-ой-ой.
О.
Ой-ой-ой. Жирочок подлетел.
Ну.
Ладно.
Тепер перечіпляюсь. Угу. Ну, не.
Вони їбануть.
Не
Ми жирнув за сьогодні те, що в мене є.
Це я тобі підкину чуть-чуть. Ну, давай підожди. Я знайшов свій, свій скарб.
Ну це в чотків точно, братан.
Асічка.
О, фігер, комусь надо?
НАТО, братанчик. Це в чотенький, тупо.
Предпринимательська сумка, понял?
Ага.
Сейчас. Готові?
Готові.
Містер Біст.
Да, а я її пролистав.
Містер Біст. Містер Біст.
Маструбіст.
Да нахуй.
Мастер Біст. Ага.
А я її горнув.
Охуеть.
Стою, знімаю непонятно кого.
Показуй, показуй. Ось, підписникам.
Назнімався, Дімон?
Да.
U S A.
Ось оцю зелену візьми. Ти її продав типу за двадцять гривень?
А, ну нормально.
Патагонія. Що там ще? А де, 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 де? А ну дай сюди.
Чувак,
Знімай, знімай, знімай.
ти чув? Ти це чув?
Це тупо Джесі Пінкман.
Понаростають довбойоби.
Я це чув. Мене, блядь, подкинуло нахуй від таких, від такої інформації, блядь.
Богданчик, ти це, ти, ти це чув?
двадцять гривень.
Штани Арктерік за двадцять гривень злили.
Нахуй Серйозно?
Та ну на. А двадцять гривень.
Дай телефон. Будь ласка.
На.
Та не ці. двадцять гривень. Я ваху. Бийте мене лопатий того малого. двадцять гривень, Назар.
двадцять гривень.
І Масік двадцять гривень.
Я в шоці, блядь.
Паша двадцять гривень. Максан.
Пиздец.
Максан, що це в тебе?
Мене Халк.
Коротше, наші улови.
Сьогодні прикупив
Ростик взяв собі такі черевички.
конвера на себе.
Я у Максона перекупив рубашечку. Ну, Дімасик це Дімасик.
Нічого не взяв?
А знахідки я вже покажу вдома. Давай, показуй.
Короче, бершка тридцять п'ять сантиметрів виходи, блядь.
Ніхуя сі пулі.
Угу. У мене аж ноги в них тонуть, ти що?
Оце тема. Давай я буду тримати. Оп.
Ну така ванс, вона коротка, правда, блядь.
О, я її скидав.
Угу.
Тож да, я бачу.
Понял.
Ось сюди.
Давай.
І така рубашка Т Н Р.
Ніхуя себе. Бля, ну тема. А сайз ікс ель, L?
Я що, е, ікс ель на.
ікс ель, понял.
Ще.
Все?
Да, це все.
Не, ну четко, штаны охуенные.
А, ще там ці, як їх, блядь. Ремінь поло і шорти широкі джинсові, но вони там вже мав носити.
Ремень. А, ты взял, да?
Да, я взяв.
Красавчик. Короче, результати завозу. Отакі найчики, Air Max. Вообще в бомбезному стані, подошва ціла, всі оціли, балони взагалі. Ну, чуть-чуть протерти їх і вообще тема. Потім така футболочка. Просто прикольна тішка. Рубашечка, Патагонія. Ух, нічого собі. Легіт. Все як має бути. Ой, блін. І така тішка. Чуть-чуть брудна, але відчухається. Такий принтик. Прикольненько. Закосик під вінтаж. Якось так. Надіюсь, зайде все. А цей перекус обійшовся мені триста шість гривень. Чехія кормить.
Мені Київстар написав таку двіжуху, що, типу, в мене закінчується інтернет, але якби, ну, це не дуже круто. Але, ну, тут дуже файно. Типу, краса прям неймовірна. Це продовження влогу. Перша частина, типу, секонд, другу частину не дозняв, бо, ну, я якби люкс трохи проспав. Задовбали ці літаки літати. Два роки в Україні не бачив літаків. А тут, бля, літають кожних п'ять хвилин. Капець. Вот это я нашел движуху. Зайшов я тільки що на заправочку і за сорок п'ять гривень придбав такий чайочок. Ну, клас С, але, ну, типу, це найдешевший напій, який я знайшов. Типу, якщо, якщо заходити просто в магазини отам в центрі десь, то півторашка цього обичної звичайної мінеральної водички чотири франка. А тут півторашка півтора франку. Франка. І це заправка. Типу, якщо зайти в продуктовий, то там взагалі дешевше буде.
У нас, наприклад, можуть в одне общежитие.
Сидимо, відпочиваємо, чилим.
Е, Бодю в будь-якому случае зводить в друге общежитие.
Чекаємо реєстрацію. Отаке тут місце. І отак якось.
Просто то, що
Сьогодні я придбав такий тортик в Швейцарії по знижці. Туалет у мене є в кімнаті. Ну як в кімнаті, в бункері. Надо пробувати цей тортик. Я надіюсь, я не буду какати від нього. Це тільки надіюсь. Сука. Ні, ну, пахне смачно.
І виглядає смачно.
чотири франка. От вчора я міг за ці гроші придбати стаканчик водички. А сьогодні я вже їм тортик.
А ну, перший кусь.
А що це вони по фабульному так замотали? Що?
Як?
Ну, мед.
Мідятина?
Виключи. Вертаємо. Ну, на медвідки. Чомусь тут такий, знаєш?
Ще в мене є чайочок за франк. Андрюша.
Ебать, пиздують.
Я теж хочу тепер.
Да, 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 є така хуйня.
Чи назис.
Чи назис?
Люди думають, що я ходжу задом.
Ну, бо в тебе очки ззаді. Логічно? Я пердоля. Вот это аппаратик. Та ти шо? І тут така Р H сім.
Нахуя ты мне тогда не